Різновиди ходьби.
Ходьба спиною вперед. Одну ногу виставити назад, опора на всю стопу або на її передню частину. Іншу ногу приставити до неї, опора на всю стопу. Наступний крок з іншої ноги. Імітаційні вправи, рак, руки за спиною. Ходьба з високим підніманням стегна. Ногу поставити на передню частину стопи, потім на всю стопу. Одну ногу зігнути в коліні та підняти вперед угору. Гомілка зі стегном мають утворювати кут 90 градусів. Імітаційні рухи: півник, конячка, чапля. Ходьба з хресним кроком. Під час хресного кроку одна нога виноситься вперед і виставляється перед іншою трішки вбік. Пересування вперед незначне, тобто не робити дуже сильний крок у бік, щоб не втратити рівновагу. Дякую за увагу!